Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати отаку колекцію бенінської бронзи з Нігерії. Це є всі роботи, виготовлені з воскової ліпки. Спочатку ліпили воск, потім вони це все погружають, обліплюють такою глиною свою. І вже тоді в той воск вони заливають бронзу. Тобто кожна фігура, вона є тільки одна така може бути. Тому що таку кожну фігуру виліплюють з воску. Бачите, тут є отакі фігурки різних періодів. Дивіться, бачите, які є вони. Оце є браслети на руку. Подивіться, навіть всередині пустотілі ще є всередині остатки отої глини, якою вони заправляють отой віск. Бачите, вона як погремушка. От бачите, вилітає камінчик, отакий. Бачите, оця глина їхня, бенінська. Є трошки більш, бачите, є фігурки отакі, вони є дуже старі, а є менш старші. Бачите? Або, може, їх чистили. Тому що історію цієї колекції я достовірно не знаю, але бачите, оце все є воскова ліпка. Наприклад, отакий браслет на руку. І кожний виріб має на собі частички оцеї ліпки глиняної по воску.
Оцього більш вже сучасні, бачите? Вони вже не мають на собі такої патини. Отой більш старший, бачите, вже має патину на собі. Але всі маски, всі маски, бачите, іменно ота Нігерія. Подивіться, які фігурки є. Отакі фігурки. Отакі фігурки, отакі кольця. Цієї фігурки відломана нога. Бачите, відломана нога. Отут бронза. Бачите, є дерево, і воно таке все тут є причіплено. Також бронзова фігура, але вже з елементами дерева. І отака ще одна є. Отака фігурка, бачите, вона теж вже дуже стара є. Дуже цікавий. Отакий олев. Дивіться, бронзовий. Такий досить важкий. Якщо взяти всі фігури, то є більше тридцяти кілограмів. Я ще не важу, я зважу. Отакі бронзові воїни. Наприклад, на них трошки менше є патин. Бачите, отакі от два бронзові воїни. Ті мають вже трошки менше патини. Отакі два воїни. Один воїн і другий воїн, бачите. Браслети. Дивіться, які браслети на руки. То просто є шикарна робота. Просто шикарна. І представте собі, що кожен треба оцей, оце все треба вирізати з воску. Представте собі. От, також, отакі ще є воїн. Дивіться, бачите, отакі роботи є.
Такі більш мініатюрні є. Так, а, от ще маємо отаку роботу, дуже цікаву. Буду я закінчувати. Всім дякую за перегляд. До побачення.